Так, Харків, у продажу у нас з'являється Jeep Cherokee, 2018 рік, двигун 2.4, газ, бензин, передній привід та автоматична коробка передач. У нас лінзована оптика, у нас непогана літня гума встановлена. Красивий графітовий колір, є у нас тонування скла, комплектація Limited, є парктроніки, є камера заднього огляду, безключовий доступ, сліпі зони. Також маємо шкіряний салончик, чорний колір в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації, друзі, у нас електропакет повний з пам'яттю водійського сидіння. Спереду по салону також невеличкі сліди експлуатації, звісно, присутні, але не глобально. Датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз, датчик газу, 55 тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. Мультимедіа з дисплеєм, є підігрів сидінь та керма, клімат-контроль, автоматична коробка передач, також електроручник маємо. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль, мінімальний пробіг, свіженький, 18 рік. Авто по наявності у продажу. Більш детальна інформація: компанія «Автопарк», місто Харків. Також більше авто та актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.